Всім привіт-привіт! Я дивлюсь, що всі встигли перебігти з одного заняття на інше. Ми з вами робили гарненьку пташку з пані Анною, а зараз до нас завітала пані Даша. А от що ми з нею будемо робити? Ну, я думаю, напевно, вона краще розповість нам, що такого цікавого підготувала сьогодні. Пані Дар'я, будь ласка.
Всім доброго дня, всіх рада бачити, чути. Дякую, що приєдналися. Сьогодні буде цікаве заняття. Будь ласка, прошу опустити руки, да, бо тільки ще нічого не розказала, вже руки підняті. Так, сьогодні у нас заняття, можливо, більш дівчаче, а можливо, хлопцям теж сподобається, бо ми будемо з вами робити русалоньок. От. Чому хлопці можуть теж створити власну русалоньку. Для того, щоб зробити русалоньку, нам необхідний тубус із туалетного паперу. Отакий, да, старий, ну, у кого є. О, бачу, бачу, показуєте. Так, бачу. Кольоровий папір. А, чим яскравіший, тим гарніший. Різні кольори, беріть жовтенькі, рожевенькі, тобто будь-які кольори. От. Далі нам теж знадобиться олівчик, а, ножиці, олівчик, ножиці, клей. От, ну і все. І можемо розпочинати. Ну і дівчата, якщо у вас є, е, і хлопці, е, якісь прикраси, так, тобто це може бути м, будь-які, там, не знаю, бісери, стрази. У мене сьогодні такі є навіть наліпки, отакі, бачите, теж красиві такі перлинки, то теж буду їх використовувати. Тож будемо починати, не будемо затягувати, чому не розпочати. От, е, поїхали. Перше, що нам треба зробити, е, ми беремо наш тубус, е, далі беремо кольоровий папір. Е, кольоровий папір беремо кольору е, такого, як ви хочете, щоб була основа для вашого, ну, для вашої русалоньки. Тобто я хочу, щоб в мене ті, тіло русалоньки було якогось там, типу біжевого кольору, або можна взяти жовтенький, або помаранчевий. То підбирайте колір, який у вас є. А, от у мене є такий от тілесний колір, я його візьму, ось такий, дивіться. Можливо, вам навіть здається в екрані, що він і білий. А, от, але це такий те, теле, тілесний, да, такий колір біжевий.
Ви можете його взяти. Ми вже з вами таку робили а, річ, колись, а, хто зі мною був, ми робили м, е, павича. І перше, що ми маємо зробити, огорнути е, наш тубус цим кольором. Тому олівчиком помітили, де вам треба обрізати зайве, так? Тобто по висоті тубусу помітили ось тут, що у вас буде смужечка йти, і відрізаємо зайвий папір, який вам не потрібен. Я це якраз роблю. Так. Ось так. Є. Далі, що далі я маю зробити? Огорнути свій тубус а, цією е, бежевою, да, бежевим цим папером. Ось так. От. І в мене вже буде готова основа для русалоньки. Відкриваю клей. З однієї сторони мащу так от клеєм. Так. І ось так закріплюю. Ось так. Ну, у мене навіть тут трішки воно зайвого вийшло, можна підрізати, якщо когось некрасиво. Так, ось так. Мій тубус вже готовий. Він є біжевого кольору, тобто це як основа, як типу тіло для нашої русалоньки. Добрий день всім, хто приєднується. Бачу, що ви приєднуєтеся. Ми сьогодні на занятті робимо русалоньку. Для того, щоб зробити русалоньку, беремо тубус туалетного паперу а, і обгортаємо його в будь-який колір. Бажано це тілесний колір, біжевий, жовтий або, можливо, навіть помаранчевий. Так, після цього ми маємо зробити хвіст для нашої русалки. От, е, ну, я буду за традицією такий хвіст у русалоньки м, зелений, то я беру зелений папір. І з зеленого паперу я маю так, так само огорнути е, тубус, так? І е, це буде у мене половинка, е, начебто спідничка така у русалоньки, бачите, так? Е, зайве обрізаю. То ви так приблизно примітили так само розмір е, своєї спіднички. Вузеньку смужечку робимо. От у мене вона зелена.
Ось мій тубус. Я ось так беру, огортаю. О, дивіться, в мене вже готова така спідничка. Е, і склеюю. Тобто відкриваю знову клей, намащую клеєм і приклеюю. Так. Е, намагайтеся, дивіться, оці місця склейки, щоб вони були всі в одному місці. Не так, щоб е, зелене склеїлось ось тут, а м, біжевий колір теж там з іншої сторони. Тобто, щоб з однієї сторони, щоб одна сторона у нас була а, ліц-, лицьова, да, тобто га-, красива, от як обличчя. Ось в мене так виглядає мій, е, тубус. Е, тобто перша і верхня – це тіло русалоньки, це наш хвост. Е, от. Далі ми маємо, є залишок, е, зеленого кольору. Е, далі ви можете взяти ручку, олівець, намалювати, хто впевнений в собі, е, то відразу може вирізати далі. Е, я намалюю. Тобто я на-, е, малюю т-, типу ось такий хвостик. От, і кінчик у цього хвостика має бути ось такий, да? Бо русалонька у нас плаває, як у рибки, знаєте, так, так? Це за, е, за бажанням, тобто у кого який вийде, там дивіться самі. Ну, якось так. Показую. Ось так. І я його вирізаю. Ось так. І ось так. Так, це залишок. І ось в мене такий хвіст вийшов. Хвіст буде чіплятися з цієї ось сторони. Ось так хві-, хвіст русалоньки. Зараз я теж оціню, як виходить. О, клас. І я його приклеюю. А, беру о, клей, мащу ось тут кінчик.
І приклеюю. Тобто хвіст може бути будь-який, ну, тобто, як у вас вийде це зробити, тобто правил жодних немає. Е, як у вас виходить? От у мене такий от вийшов.
Пані Даша, у нас у Владки запитання. Владочка.
Так, кажіть, будь ласка.
Я, э, я не успевала, я оборачивала э, ну, оранжевой бумагой.
Давайте. Владуля.
Ну, я, я не поняла, что дальше делать.
О, огорнула. А тепер хвостик роби. Ю-, е, спідничку.
Не, а, а внизу к- как делать?
Спідничку. Спідничку береш смужечку, відрізаєш паперу і обматуєш, е, свій тубус. Смужечку береш паперу будь-якого кольору і так само обмотала.
М.
Все приклеїла, і ось у мене вже спідничка готова. Зрозуміла? Так. Е, ще нам треба зробити волоссячко. Тут я вам скажу таку одну пораду. Чим яскравіше волосся, тим, е, буде гарніше. От. Е, але давайте перед волоссям ще зробимо топік. Топік, е, наша русалонька, вона завжди зазвичай плаває у, ем, купальнику. Да? Тобто нам треба цей верх купальника зробити. Е, ну, ну, можна, до речі, у мене оці є бус, то можна, м, взяти, е, ну, з кружечки просто повирізати. Тобто ми робимо їй топ. Е, у мене він буде рожевий. От, у мене є ось такі, дивіться, кругленькі, бачите, е, бусинки. Якщо у вас немає кругленьких бусинок, ви просто із паперу вирізаєте, е, кружечки. І перший кружечок я клею ось сюди. Ага, якби він ще приклеївся, скажіть. О, він не клеїться. Зараз я е, на клей його посажу, бо воно у мене відпадає. От, е, то тут дивіться, так, отак першу. Це буде топ, топік такий. От, купальничок, гу-, верхня частинка купальника, так? Е, або це можуть бути кружечки, вирізані із паперу. Так.
Може, у когось є у формі, е, якщо мушлі, е, то взагалі буде теж круто. О, дивіться, ось так. І е, далі берете або олівчик, або е, можна з паперу, або фломастером. Малюємо так місце, де з'єднується купальник, да, у нас смужечка така має бути. І далі, де він зав'язується, то сюди до ни, ну, вздовж цього, цього малюємо таку смужку. Смужку можна малювати фломастером або ручкою, або олівцем. Колір обираєте самі. Це у нас купальник вийшов, дивіться.
Так, маємо ручку підняту в Ані Халімон. Анічка, а ти зникла. Ань, ти ручку підняла і пішла? Ні, прийшла. Ань, тебе запитання.
Я не буду робити русаленьку. Дивіться, яка в мене русаленька. Пом'ялася та не вийшло.
Що мені Ані трішки поганувато чутно.
Не вийшла? Нічого страшного.
Ань, що?
У тебе, мабуть, сьогодні поганий дощовий такий настрій.
Ні.
Ти потім зможеш подивитися відео і зробити русалку. Нічого страшного, що вона в тебе пом'ялася. Можеш просто помалювати.
Я буду, я буду малювати.
Малюй русалочку, на наступний раз будеш робити.
Добре, давай.
Нічого страшного. Так буває.
Так. Далі нам треба зробити оченята, тобто це купальник, і намалювати очі. Я саме кажу намалювати, тобто ви берете фломастер і малюєте оченята. Я зараз собі намалюю, я розгорну до себе обличчям, можливо, вам зараз не буде видно, я вибачаюся, але ну, щоб було красиво хочу, да? То я до себе розгорну, намалюю очі русалочці. Так, посмішку. Це все робимо або фломастером, або олівцями. О, дивіться, ну у мене така, типу, з заплющеними очима і посміхається, бачите? От. Як ви намалюєте, це вже ваша фантазія. Ну, тобто, тут немає жодних правил, хто як хоче, очі відкриті, очі закриті і так далі. От, я ще візьму е, червоненький папір, або рожевий, ну, мабуть, червоний візьму, і виріжу кружечки для щічок. Якщо у вас є е, цей е, червоний фломастер, то ви можете червоним фломастером намалювати. Е, от, у мене червоного фломастера немає, я буду вирізати із паперу невеличкі кружечки для щічок.
Ну, дівчатка, коли посміхаються, вони красніють трішки так. От. Ось так. Да, Соломійка, задавай питаннячко. І приклею їх до ротика.
А якщо немає якихось наліпок, то що тоді?
Соломія, е, якщо, якщо наліпок немає на груди, то ти вирізаєш два кружечки із е, е, паперу, кольору якого ти хочеш, щоб в тебе був купальник, і все. І приклеюєш.
Ну, я, я намалювала.
Так, і так само малюєш смужечки. Ну, все тоді. Так. Ось так. От. Ну і наші русалоньки не вистачає волосся. Я раджу брати волосся якомога а, яскравіше.
Що?
У мене воно буде рожевого кольору. От, тому, е, а ви можете брати жовтий, помаранчевий, навіть синій. У мене є такий ядрьоний е, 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 фуксія, так кажуть, а, колір. Ви відрізаєте довжину волосся таку, яку ви хочете. Тобто, ну, я десь ось так хочу, щоб половина русалки це було волосся. Да? Тобто довжину волосся ви визначаєте самі. Тут вже ваша теж фантазія. Беремо смужку, да, довжину якого волосся ви хочете. От у мене довжина буде ось така. От. Далі. Русалка моя впала. <laughs> Так, далі що я роблю? Я маю нарізати смужечки, але не дорізаючи до кінця, тобто залишаючись десь сантиметр. Тобто я на око отак надрізаю, дивіться, свій листочок. От, але не дорізаючи, десь сантиметр залишаю. Просто так роблю клац, клац, да? Але не дорізаючи, щоб воно стрималося. Дивіться. Так, клац, клац. От. Можливо, вже і досить. Ще можна. Ось. Ось такі смужки в мене вийшли.
І це такий лайфхак, як закрутити волосся. Берете ножиці, тут, якщо є батьки, нехай вам допоможуть. Ви берете ножиці і трішки ось так проводите. Але це якщо є поряд батьки, нехай вони вам допоможуть. Ой, я відрізала одну свою волосину. Е, значить, ось так проводите, і папір трішки, дивіться, загинається. От, начебто закручується волосся. От у моєї русалоньки вже буде закручене волосся. Побачили? Так. І е, цю всю заготівку я буду кріпити ось сюди. Ось так, так. І по колу, по колу, по колу я дійшла. О, у мене навіть тут є, може, отак буде. Отак. Все, це зайве. Тобто я смащу клеєм ось цю верхню частинку. Взагалі волосся може бути будь-якою, ну, як ви захочете там його зробити. Тут правил теж немає, якби це моя ідея, що я так хочу зробити цю перуку. Якщо у вас є інші варіанти, якісь креативні, теж робіть, надсилайте потім фотки, я подивлюсь, як ви придумали зробити волосся для русалоньки. О, дивіться, отака вона в мене вже волосата. <laughs> Так. О, ну зараз ще підклеїти хоч трішки. Отак. Так. Ось така вже моя русалонька з рожевим яскравим волоссям. І е, е, треба їй зробити, звісно, чілку. Е, так вам хочеться, е, тобто заклеїти так теж рожевим кольором. От, можна зробити їй там е, про, про, пробор, да? Ну, тут, коротше, ваша фантазія, дівчатка. Хто як хоче, так робить. Я таку смужку беру, ось тут е, вирізаю, начебто пробор такий, да? Дивіться. Хоп. Трішки глибше навіть хочу. Так, хоп. І е, якраз е, приклею ось сюди. Дивіться, в мене як вийшло. О, отака русаленька. То я тут мащу клеєм. Чи можна навіть саму чучілку мастити клеєм, кому як зручно. Так, мащу клеєм.
І ось сюди приклеюю. Опа! Вже є красунька. Можна додати сюди прикрас на кінчик, якщо є зірочка, взагалі буде класно, морська зірочка, знаєте. Я приліплю такі перлинки. От. Якщо немає прикрас, то ви просто можете прикраси вирізати з паперу або фломастером їх промальовувати, ці прикраси, і теж буде дуже класно, красиво. Так, це зайвий клей прибираю. О, дивіться як. Е, ну, що взагалі наша е, русалонька була дуже-дуже красивою, що я ще раджу зробити? А, звісно, попрацювати із оцим низом, е, бо він зараз дуже сумний і, ну, нецікавий, ну, як на мене. Можна навіть е, промалювати олівчиком волоссячка. І от, це якщо є бажання, да, так волосся промалювати. От. А ще е, можна промалювати е, тут е, таку е, чешую, е, бо ну, це начебто як рибка, да? Я зараз промалюю, а ви подивитеся. Це за бажанням, тобто можна ось так, знову ж таки, чи фломастером, чи олівцем малювати е, цю чешую е, для русалоньки. Чим більше у вас різних елементів, тим красивіше виглядає робота. Так. Я ось так донизу малюю. О, дивіться, от така. І е, можна навіть, ну, у мене є такі ще мілкі ці бусинки, а, ну, це за бажанням, да? То, тобто є у вас чи ні? Бачите, у мене в, в цьому ряду такі мілкі є красиві штучки, то я їх буду відривати і прикрашати ще так і, де-інде е, сам цей корп, е, тіло, да, е, чешуйку. О, у мене така рожево-зелена вийшла.
Ну, тут вже хто як хоче прикрашає. Так.
Маринка, в тебе питання, чи ти хотіла показати роботу?
Якось так, дивіться.
Показати хотіла.
Зараз давай, показуй. Ух ти.
Ось така.
Вау, гарно як. Вау,
Ти ще її,
Ну, я хочу.
прикольно.
ти її ще обов'язково сфотографуй і надішли нам в дописі.
І надсилай нам, так. Надсилайте обов'язково фотографії, щоб я бачила.
Добре.
Так, ну моя русалонька готова, дивіться, вона ось така.
Добре, я не
Рожева, весня, весела, усміхнена, ось така красива. А, той, хто вже готовий, будь ласка, показуйте свої роботи. Давайте, як завжди, за традицією, я скажу раз, два, три, роботи покажи. І всі показують свої роботи, щоб я побачила, що у вас там вийшло. Так, чекаю, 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 підіймаємо, підіймаємо. Є, є, є. Так, а ну зараз я зроблю так, щоб мені було взагалі всіх видно. Вау! Клас! Яка краса! А, але не дивлячись на те, що ми зараз показуємо свої роботи, ви їх ще нам фотографуйте і надішліть в телеграмі. Дуже гарно, молодці, яскраві русалок, так, так, дуже гарно.
Ну, буде міні-фотосесія русалок сьогодні у вас.
І я нагадую, що ви можете використовувати це, наприклад, як підставка під олівці або там ножиці, е, тобто вона ще має практичне значення, ваша поробка. Всім дякую за заняття і до нових зустрічей. Чекаю на фото.
Пані Дашо, вам дуже дякуємо за таку цікаву і корисну поробку, за таку яскраву русалоньку. Ну, любі мої хлопчики і дівчата, а від вас чекаємо фотографії ваших русалок. Сьогодні у нас буде підводний русалковий світ.
Світ, да, так. Можете ще придумувати а, оригінальні назви, ім'я для своїх русалоньок. Все, чекаю на вас. До побачення.
Буде ціла історія русалок. Всім гарного дня, до наступних ефірів. До побачення!
Побачення.
До побачення.
Побачення.